Левит, 25 розділ, і Господь промовляв до Мойсея на Сінайській горі, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм: коли ви війдете до землі, що я даю вам, то святкуватимете земля та суботу для Господа, шість літ буде засівати своє поле, і шість літ обтинатимеш свого виноградника і збиратимеш урожай його. А сьомого року субота повного відпочинку буде для землі, повний відпочинок субота для Господа. Поля свого не будеш обсіювати, а виноградника свого не будеш обтинати. Саморослого колосу жнив твоїх не буде жати, а грон з необрізаних виноградин твоїх не збиратимеш. Рік повного відпочинку буде для землі. І те, що саме вродиться в цім відпочинку землі. Буде для вас на їжу, для тебе, і для раба Твого, і для невільниці твоєї, і для наємника твого, і для осілого твого, що мешкають з тобою, і для скотини твоєї, і для звірини, що в краї твоїм, буде весь урожай його на їжу. І відлічиш собі сім суботніх років по сім років сім раз, і будуть для тебе дні семи суботніх років, 40 літ і дев'ять, і засурмите у сурми сьомого місяця десятого дня місяця в день очищення. засурмите в сурми по цілому краї, і освятите рік п'ятдесятиріччя, і оголосите волю в краю для всіх мешканців Його. Ювілей Він буде для вас. І вернеться кожен до своєї посілости, і кожен до родини своєї вернеться. Ювілей, цей рік, п'ятдесятиріччя, буде для вас, не будете сіяти і не будете жати саморослі колосся її, і не будете збирати грон з необрізаних виноградин їх, бо цей ювілей святощі будуть для вас, з поля будете їсти врожай його. У році того ювілею вернеться кожен до своєї посілості. А коли продасте що своєму ближньому, або купите з руки свого ближнього, не обманюйте один одного. За числом років по ювілеї купиш від ближнього свого, за числом років урожаю він продасть тобі, за многістю літ побільшиш ціну тієї купівлі, а за малістю літ зменшиш ціну тієї купівлі, бо Він продає тобі число літ урожаю. І не обменете один одного, і будеш боятися Бога свого, бо я Господь Бог ваш, і ви виконаєте постанови мої, а уставами моїми будете держати, і будете виконувати їх, і безпечно сидітимете на землі. І земля дасть плід свій, а ви будете їсти до сита і безпечно сидітимете на ній. А коли ви скажете, що будемо їсти сьомого року, тож не будемо сіяти, не будемо збирати врожаї свої, і зошлю я благословення своє на вас шостого року, і зродить врожай на три роки. І будете сіяти восьмий той рік, і будете їсти старих урожаїв аж до року дев'ятого, аж до виросту врожаю його будете їсти старе. А земля не буде продаватися назавжди, бо моя та земля, бо ви приходьки та осілі в мене. А ви в усій землі вашої посілості дозволяйте викуп землі, коли збідніє твій брат і продасть із своєї посілости, то прийде викупник його, близький йому і викупить продаж брата свого. А чоловік, коли не буде йому викупника, а рука його стане спроможна, і знайде потрібне на викуп його, то облічить він літа продажу свого і верне позостали чоловікові, що продав йому та й вернеться до своєї посілості. А якщо рука його не знайде потрібного на заплату йому, то буде продаж його в руці покупця його аж до ювілейного року, і вийде він в ювілеї та й вернеться до посілості своєї. А коли хто продасть мешкальний дім в обмуруманому місті, до викуп його буде до кінця року від часу продажу його, рік буде на викуп його. А якщо він не буде викуплений аж до кінця року, то стане той, дім, що в місті, яке має мур, назавжди для покупця його, на покоління його, не вийде він в ювілеї, а доми в оселях, що не мають муру навколо, до поля землі буде те приховане. І буде йому викуп, і в ювілеї він вийде. А міста Левитів доми в містах їх посілості. Викуп для Левитів завжди буде можливий. А хто викупить від левитів, то продаш йому, і міста посілості його вийде в ювілеї, бо то доми міст Левитів, їхня посілість серед ізраїлевих синів. А пасовисько навколо їхніх міст не буде продане, бо це вічна посілість для них. А коли збідніє твій брат, а його рука неспроможна стане, то підтримаєш його, приходь-ко він чи осілий, і житиме він із тобою. Не візьмеш від нього лихви та прибутку, і будеш боятися Бога свого, і житиме брат твій з тобою. Срібла свого не даси йому на лихву, і на прибуток не даси їжі своєї. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з Єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. А коли збідніє брат твій при тобі і буде проданий тобі, то не будеш робити ним праці раба, як наймит, як осілий Він при тобі. Аж до ювілейного року буде він працювати тобі. І вийде від тебе він та сини його з ним, і вернеться він до родини своєї, і до посілости батьків своїх вернеться він, бо вони, мої раби, що я вивів їх з єгипетського краю. Не будуть вони продані продажем раба, не будеш володіти над жорстоко ними, і будеш боятися Бога свого. А раб твій та невільниця твоя, що будуть твої, будуть із народів, що навколо вас, і з них купити раба й невільницю. А також із синів осілих, що мешкають з вами, з них купите та з племені їхнього, що з вами що породили в краї вашім, і будуть вони вам на посілість, і передасте їх як спадщину вашим синам, по вас на спадок, посілості навіки. Ними будете робити, а братами вашими синами Ізраїлевими один одним не будете володіти жорстоко. А коли рука приходька, чи осілого при тобі спроможна, а брат твій збідніє при ньому, і буде проданий приходькові, чи осілому в тебе, або нащадкові племені приходька, то потім, як буде проданий викуп, буде йому. Один із братів його викупить його, або дядько його, або син дядька його викупить Його, або з однокровних його і роду його викупить, його, або спроможна рука Його, і буде викуплений. І облічить він із тим, хто набув його, від року продажу його аж до ювілейного року, і буде ціна продажу його за числом літ, як за днів наймита буде полічено йому. Якщо ще багато літ, то згідно з ними він верне свій викуп із срібла його купівлі. А якщо позостало мало літ до ювілейного року, то облічить йому згідно з роками його верне свого викупу. Як щорічний наймит, він буде при ньому. Він не буде жорстоко панувати над ним на твоїх очах, а якщо він не буде викуплений у тих роках, то вийде ювілейного року він та сини його з ним, бо Ізраїлеві сини мої раби, мої раби вони, що я вивів їх з єгипетського краю. Я Господь, Бог ваш.